Від себе особисто, від громадської організації «Бджола», фонду «Ми з Кам'янського», фонду сприяння двадцять п'ятій бригаді, «Біофарма Плазма», Олексія Галіцина, нашого волонтера, передаємо для наших хлопців з двадцять п'ятої бригади цю автівку Mitsubishi, пікап для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вона вам дуже добре послужила в вашій надскладній роботі по захисту нашої батьківщини.
Сьогодні відбувається передача автівки для військових з двадцять п'ятої бригади. Вони до нас звернулися, бо їхні автівки були знищені еф пі ві-дронами, і тому в них виникла така потреба, як автомобіль для виконання бойових завдань. Ми звернулися до міської влади в особі голови Андрія Леонідовича і також звернулися до наших волонтерів. Разом ми зібрали ці кошти.
Хотів би подякувати за придбання такої машини. Пікапи дуже потрібні зараз на фронті. Лише об'єднавшися, ми будемо приближати нашу перемогу. І ми робимо для цього все можливе.